Як робити складні речі? Зараз на дворі падає дощ, я могла б зараз лежати, там грітися в ліжечку, дивитися фільмець, але я записую це відео, тому в цей момент для мене ця тема також дуже-дуже актуальна. Всім привіт, я Евеліна, веду цей YouTube канал, і сьогодні ми будемо розбирати дуже актуальну тему, оскільки почалось навчання, почалась робота, і у нас є дуже багато ключових завдань, і зазвичай ці ключові завдання складні. Як взагалі їх почати робити, як не відтягувати, як перестати прокрастинувати, як просто взяти і робити, при цьому полегшити собі цей процес. Почнемо говорити про мотивацію і про те, що є внутрішня мотивація та зовнішня мотивація. Зовнішня мотивація – це те, що зазвичай базується на чомусь матеріальному, зовнішньому, тобто це можуть бути кошти, це різні матеріальні досягнення, різні покупки. А внутрішня мотивація – це та мотивація, при якій вам просто подобається сам шлях, тобто вам не подобається тільки результат, ви не робите тільки для нього, ви кайфуєте від цього процесу. І вам важливо зрозуміти і важливо зробити так, щоб ви полюбили процес. Звісно, про це ми ще зараз будемо говорити, але сам факт залишається фактом, що ми не дивимось фільм для того, щоб отримати тільки кінець. Ми не читаємо книгу для того, щоб просто її дочитати. Ми не слухаємо музику тільки задля отого кінця. Ми просто любимо, нам подобається процес, нам подобається читати книгу, розкривати оцей весь сюжет. І саме внутрішня мотивація – це та штука, яка допоможе вам працювати на постійній основі регулярно і допоможе дійти до кінця і не закинути при першій же складній перешкоді, як це зазвичай відбувається при зовнішній мотивації. І, звісно, дисципліна. Дисципліна, я про це говорила вже дуже багато разів, але сьогодні ми про це будемо говорити менше, тому що ви всі і так прекрасно знаєте, що якщо є дисципліна, є регулярність, якщо є регулярність, є регулярні постійні результати. Перше – це цікавість. Ви могли колись сприймати інформацію як не те, що блін, мені ще треба стільки всього вивчити, а як вау, мені ще можна стільки всього вивчити, я ще стільки всього можу пізнати. Тобто, якщо просто поміняти своє сприйняття до нової інформації, яку вам потрібно вивчити, і не сприймати це як катастрофу, як кінець світу, а сприймати це як щось класне, як класні можливості розвиватися і ставати кращою версією себе. Знання можна ще сприймати як ті речі, які просто стануть вам у пригоді, які зроблять з вас нову людину, які будуть покращувати вас як особистість. Ви будете рости завдяки цим знанням. І якщо подивитись на це все з іншої сторони, не з негативної, не з цієї песимістичної бляхи, я не хочу це вчити, а подивитися зі сторони можливостей, подивитися зі сторони розвитку і досягнень, які ви можете мати, якщо ви просто будете цікавитись чимось і вивчати це, то ви самі зрозумієте, що насправді не було чогось такого суперважкого, це все просто у вашій голові. Я пам'ятаю, як я дуже і дуже не любила щось читати, щось досліджувати, щось вчити, але мені це треба було, і на даний момент також треба. А потім в один момент я просто дуже кардинально поміняла свою думку до цього, відношення до цього, і я утворила такий голод до знань. Голод до знань, при якому я хотіла вчити, при якому я хочу зараз вчити, тому що мені цікаво, тому що я розумію, які це можливості мені дає. Тому що мене мотивує, дуже мотивує сама думка того, якою людиною ерудованою, начитаною, якою людиною всесторонньою я буду, коли я буду поглинати так багато якоїсь інформації. Як мені буде цікаво з іншими людьми, як іншим буде цікаво зі мною. Друге – це ціль.
Ціль, при якій ви будете до чогось іти, ціль, при якій ви будете чогось прагнути, ціль, при якій ви хочете, захочете вставати кожного ранку. І ціль, при якій ви будете чітко розуміти, які дії вам потрібно робити, а не робити будь-які хаотичні дії, які абсолютно ні до чого вас не приведуть. Я, як людина, яка довгий час не розуміла оцієї фрази «просто знайдіть власну ціль, просто знайдіть ціль, яка не буде нав'язана суспільством». Коли ви знайдете цю ціль, ви будете хотіти вставати, ви будете хотіти йти і робити щось, ви будете підриватись з ліжка і йти і працювати, досягати цієї мети. І я цього дуже тривалий час не могла зрозуміти, і я взагалі думала, що це за бред. Думала, що це просто, знаєте, так романтично, красиво, романтизовано описують для того, щоб люди там щось там писали, чогось там та й досягали. А потім в один момент, коли я дійсно знайшла свої цілі, я офігела з того, що я реально зранку прокидаюсь з думкою про цю ціль, що я працюю і я не вигораю, тому що мене мотивує ця ціль. Тому знайдіть свою ціль, от посидіть, подумайте, окей, а чого я хочу? А які мої щирі бажання, які мої цінності, які мої життєві принципи, що не нав'язано суспільством? Мається на увазі для мене. Третє – це стабільне вдосконалення. У кожного з нас є здібності, і ви колись задумувались над тим, а що якщо кожного дня покращувати оці здібності хоча б чуточку? Ви уявляєте, якою людиною ви станете? Ви уявляєте, як ви будете працювати? Ви уявляєте, наскільки якісна ця робота буде і яким потребуваним професіоналом, якою потребуваною людиною ви станете? Старайтесь кожного дня розвивати свої навички, ті навички, які вам потрібні. Старайтесь кожного дня працювати над ними і вдосконалювати їх. І якщо ви зараз подумаєте, а як воно взагалі пов'язано з тим, що я маю виконувати складні дії, то воно дуже пов'язано, тому що якщо у вас є класно розвинута навичка, до прикладу, сконцентрованості, фокусованості, ви будете працювати в рази якісніше, ви будете працювати краще, швидше, і ви будете отримувати результати також швидше. Так само працює з тією ж дисципліною, з тією ж силою волі, яку ви розвиваєте. Так само працює, коли ви позбуваєтесь від прокрастинації і вчитесь це робити, і коли ви розвиваєте оці навички кожного дня. Тому чим більше ваші навички прокачані, тим легше ви будете виконувати певні складні завдання, тому що ці навички складні, які колись були складними для вас, вони стануть в певній мірі автоматичними, тобто вони стануть звичками, які ви робите на автоматі, і ваш мозок буде витрачати в рази менше ресурсів на те, щоб зробити щось. Четверте – це робити те, що вам подобається, а не тільки те, чого вимагають від вас, або ж поєднувати щось потрібне, складне з тим, що ви любите. Зазвичай ми входимо в стан потоку. Стан потоку – це найглибший рівень концентрації. Саме тоді, коли ми виконуємо певні дії, які ми любимо робити. До прикладу, якщо ви страшно не любите робити тренування, оце вам дуже складно дається. Окей, якщо поєднати це з тим, що ви любите, а саме дивитися на себе в зеркало в обтягуючому одязі, фоткатись там, до прикладу. Окей, ви зробили тренування, точніше ні, перед цим ви одягнули форму, ви собі пофоткались, пішли, зробили тренування. До речі, дуже прикольно, якщо ви любите оце все знімати, ви можете просто знімати те, як ви робите тренування на телефон, і таким чином ви будете робити те тренування ще краще, тому що от на телефон треба зняти, потім виставити в інстаграмі, має там бути дуже красиво. Таким чином ви поєднали те, що ви не любите, З тим, що ви любите. Тренування ви в результаті зробили, так ще й кайфанули від цього більше, аніж це було колись. П'яте – це аналіз активів. Ви маєте чітко розуміти, що ви зараз вмієте, чого ви не вмієте, що ви зараз маєте, чого ви зараз не маєте. Ви маєте розуміти, де ви зараз знаходитесь, на якій точці, тобто яка ваша точка А і яка ваша точка Б. Точка Б – це те, до чого ви хочете дійти, точка А – це та точка, де ви являєтесь зараз. Також вам потрібно розуміти, які звички вам потрібно засвоїти, які подкасти, лекції, курси ви можете пройти для покращення цього. Коли ви будете чітко розуміти, чого у вас нема, що вам треба мати, чого вам треба досягти, от що вам треба отримати, що вам треба вивчити, тоді ви також спростите собі усю роботу. Ну, фактично, цей пункт, напевно, можна доєднати до того, де я говорила про вдосконалення своїх навичок. Сьоме – це негайна нагорода. Як думаєте, чому ми любимо гортати TikTok? Чому ми так залипаємо в Тіктоці або в Інстаграмі дивимося ці рілси, гортаємо, гортаємо, гортаємо без перестанку? Тому що ви отримуєте певну частиночку оцього дофаміну саме тоді, коли ви гортаєте цей TikTok. Ваш мозок не прикладає до цього дуже багато зусиль. Він заходить в цей TikTok і він отримує дофамін, тобто він отримує одразу нагороду від того, що він переглядає певне відео. Коли він отримує дофамін, він розуміє, що М, це прикольно, от ми отримуємо від цього дофамін, може то частіше це робити, і тоді я буду відчувати себе частіше щасливим. І саме через цей грьобаний, неякісний дофамін, який ви отримуєте від перегляду цих тіктоків, ви завжди сидите в тих соцмережах. Але тепер подумайте, а що якщо зробити ту саму штуку, тільки з тими завданнями, які реально дадуть вау результати у вашому житті і реально повпливають на нього, можуть в певній мірі змінити ваше життя. Що якщо отримувати певну нагороду за те, що ви зробите якісь складні дії? До прикладу, я не нагороджую себе після кожної складної виконаної дії, але як роблю я? Я планую день, і в мене на день є певні справи. Я їх маю виконати, і потім після того, як я їх виконую, я йду і роблю просто все, що я хочу. Я йду пограю в паб, подивлюсь якийсь мультик, я піду погуляти, я якось відпочину. Тобто я роблю це, нагороджую себе тільки після того, як я виконала ті необхідні, потрібні, складні цільові завдання, які мені потрібно було виконати сьогодні. Наступне – це виконання головної задачі на початку. В чому прикол? В тому, що ми дуже часто зливаємо нашу енергію суто на якийсь непотріб, суто на щось другорядне, і тільки після того, як ми виконали оці другорядні завдання, які ми по факту могли й не виконувати, ми приступаємо до головних завдань. Коли ми приступаємо до головних завдань вже після, після цього, після другорядних, ми не маємо вже настільки багато ресурсів, енергії, сил. У нас нема тих ресурсів, які були, тому що ви витратили їх на другорядні завдання. Те, що вам потрібно навчитись робити, це просто спершу приступати до виконання складних завдань, головних завдань, а вже тільки після цього до другорядних завдань. І що важливо, це не думати, не обдумувати кожну дію, яку ви будете зараз робити. У вас є чітка дія, яку вам потрібно виконати, чіткий пункт плану, який вам потрібно виконати. Ви приступаєте до цього. Якщо це якась складна задача, та й come on, навіть якщо не складна, просто ви маєте приступати без лишніх думок. Ви маєте приступати без усіх думок.
Блін, а може завтра, а може через півгодини, а може мені відкласти, а я не хочу. Просто встали, взяли і зробили. До речі, якщо ви хочете працювати більш сконцентровано, якісно, при цьому не відволікатися, ви можете приєднатися до мого закритого клубу, у якому зібрано сімдесят плюс практик з різних тем. Саме ми говоримо там про тривогу, про самоцінність, про фокусованість та дисципліну. Що дуже і дуже важливо, ми говоримо там ще про розуміння себе, своїх щирих бажань, про знаходження своїх власних цілей, які не будуть вам нав'язані суспільством. Тобто до кожної з цих тем, яку я перелічила, є практики. Ціна до кінця вересня чотириста сорок чотири гривні, уже з жовтня ціна буде п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. І чому цей клуб – це просто знахідка? Тому що це вирішення ваших проблем. Ви відчуваєте тривогу, не знаєте, що з нею робити, ви заходите у закритий клуб, там зібрано плюс-мінус двадцять практик, ви обираєте те, що вам подобається, тестите, і ви позбуваєтесь тривоги. Ви не знаєте, чим ви хочете зараз займатися, які ваші цілі, ви заплутались в собі, ви заходите в цей закритий клуб, тут знову ж таки є практики, які будуть вирішувати ваші проблеми. Тому, хто хоче доєднатися за ціною чотириста сорок чотири гривні, пишіть у мій інстаграм у директі слово «закритий», і ви отримаєте всі деталі та дані для оплати. Наступне – це робота без соцмереж. Складно моментами робити якісь завдання складні, тому що ми звикли, що нам все легко дається в соцмережах. Ми зайшли в TikTok, все, ми одразу отримали дофамін, ми щасливі, ми все гортаємо, легко. Просто сидимо, гортаємо, ми не прикладаємо ніяких зусиль, ні когнітивних, ні фізичних. Так само з Інстаграмом, з Рілсами, з Телеграмом, з Ютубом. Ми звикли до того, що всі дії дуже спрощені. Ми звикли до того, що за нас щось вирішить чат джі пі ті, якесь завдання з математики за нас зробить ге де зе. Щось, що мені треба знайти, я не буду шукати в книжці, я буду просто шукати в гуглі. Тобто ми дуже спростили собі життя, і я ні в якому випадку не кажу, що це погано, це прикольно, але це погано в тому сенсі, що ми тепер не можемо настільки якісно виконувати певні задачі, складні задачі, як ми виконували колись. На перешкоді цьому всьому нам стають, звісно ж, соцмережі, тому дуже важливо навчитися працювати без соцмереж. Знову ж таки, повторюсь, що під час скролінгу Тіктоку, Інстаграму ми отримуємо оцей легесенький такий дофамін, дофамінчик, який виробляється у нашому організмі через те, що ми споживаємо якийсь легкий, різноманітний контент. А коли ми приступаємо до виконання складної задачі, ми маємо бути сфокусованими, сконцентрованими, ми, ми, ми маємо приділяти час і увагу цьому, і при цьому реально робити це якісно. Так ще, окрім цього, ми не отримуємо одразу результати, тобто ми не отримуємо одразу цей дофамін, що от ми це зробили. Тому скролінг – це в певній мірі втрата контролю, а контроль дуже і дуже важливий для людини. Коли є контроль над ситуацією, є відчуття безпеки, є відчуття стабільності і ви менше тривожитесь. Тобто таким чином ви можете виконувати щось більш спокійно, у спокійному стані. Тому дії, які ви можете контролювати по типу скролінгу тіктоку, там, використання якихось соцмереж під час роботи або планування дня, якщо ви маєте таку можливість це контролювати, а кожен має, контролюйте. Ну а взагалі пам'ятайте, що це нормально, коли завдання складне.
Тому що складний етап кохання – це етап кохання. Складний етап в стосунках з людьми – це етап стосунків з людьми. Вам не потрібно себе ні в якому випадку налаштовувати на те, що все буде дуже складно, все буде дуже фігово, що от, ну, коротше, буде дуже хардкорно. Ні. Але вам потрібно зрозуміти і прийняти той факт, що можуть бути певні труднощі, і це нормально. Бути щасливим – це не бути щасливим, радісним двадцять чотири на сім. І життя без проблем – це теж не дорівнює щастя. Ви можете спокійно сидіти в будинку, до прикладу, у вас вроді все є, гроші є, сім'я є, всі здорові, живі, але ви можете почувати себе погано, ви можете почувати себе нещасливо. І прикол в тому, що ви тут також можете все передеформувати під себе. Якщо ви залежні від певної гри, ви можете бути залежними від гри тільки в реальному житті. Ви можете також переходити з одного левела на інший тільки в реальному житті. Як це взагалі зробити? У вас є певна мета. Певна мета – це кінцева ціль, тобто кінцевий результат, який ви маєте отримати. А підцілі – це левели, які вам потрібно пройти, щоб стати оцим хардкорним босом. Тобто за кожним левелом у вас є ріст. А коли є ріст, є певне покращення, є певна винагорода. Таким чином ви можете утворити те ж саме, ту ж саму гру, тільки в реальному житті. Знову ж таки повторюсь, є головна ціль, є підцілі, тобто ви розписуєте, які дії ви маєте зробити для того, щоб досягнути цієї кінцевої мети. Після того, як ви виконуєте оцю кожну підціль, тобто кожну дію для досягнення мети, ви себе винагороджуєте. Ну і, звісно, таким чином ви ростете і ви все ближче і ближче до виконання цілі. Наступне – це сприйняття. Дуже важливо, щоб у вас було адекватне сприйняття певного завдання, навіть якщо воно складне. Будь ласка, я вас дуже прошу, не сприймайте щось нове у вашому житті одразу як щось погане, негативне, складне, тому що перше сприйняття відіграє дуже велику роль. Це працює так само, як з викладачем. Якщо викладач буде адекватний, ви захочете ходити до нього на пару, готуватися, вчити, тому що ви будете відчувати себе безпечно в нього на парі. Якщо викладач неадекватний, якщо він верещить, якщо він строгий, ясне діло, що у вас буде погане сприйняття не тільки цієї людини, а самого предмету. Так само працює у житті зі всім. Дуже важливо, щоб ваше сприйняття було адекватне, хороше, позитивне, ну або хоча б нейтральне. Далі, мінімізація перфекціонізму. Ви маєте зрозуміти, що вам потрібно робити добре, але не завжди ідеально. Сама хотілка, саме бажання робити завжди все ідеально тільки буде вас відштовхувати від роботи, від шляху. І внаслідок цього ви можете почати прокрастинувати, тому що ви будете боятись зробити щось не так. Тобто ви будете прокрастинувати, тому що ви просто не можете дотягнутися до своїх же очікувань, до своїх же стандартів оцієї стовідсоткової роботи. Ви вкладаєте свій максимум кожного дня, і цього вже достатньо. Наступне – це фокус на процесі, не результаті. Вам просто потрібно полюбити та утворити таку атмосферу, при якій ви захочете Працювати, при якій вам буде подобатись сам процес. І щоб це зробити, от сядьте і подумайте, а як я можу це зробити, що я можу додати, що я можу прибрати, з ким я можу співпрацювати, на кого я можу щось делегувати і тому подібне, для того, щоб от мені було це легше робити, щоб це мені легше давалось. До речі, хочу додати ще те, що якщо ви утворите оцей, оцю атмосферу, при якій ви захочете працювати, при якій вам буде подобатись сам процес, і якщо ви зробите це так, щоб вам було реально цікаво, то оця цікавість буде активувати певні ділянки мозку, що відповідає за дофамін, тобто у вас буде оцей викид дофаміну в організмі. Саме через те, що у вашому організмі буде появлятися цей дофамін, ви будете розвивати свою увагу. Тобто буде збільшення уваги та задоволення від самого процесу. Тому вам дійсно потрібно зробити процес дуже цікавим, таким насиченим, кайфовим, від якого ви будете кайфувати, а не тільки отакий нудний, монотонний фу. І останнє, що я хочу сьогодні вам сказати, це якісна робота. Коли ви якісно робите роботу, по-перше, ви можете знову ж таки ввійти в цей стан потоку, про який ми вже говорили. І коли ви будете входити в цей стан потоку, ви будете відчувати себе дуже сконцентровано, ви просто навіть, ви ніби розчинитесь в часі, ви не будете сприймати час. Я думаю, що в кожного таке було, коли ви щось робите, і ви навіть не помітили, як пройшов цілий день, тому що ви були настільки цим захоплені. І якраз якісна робота сприяє появі цього потоку, цього стану. І плюс, якщо ви будете працювати якісно, ви можете отримати задоволення вже в самому кінці, тому що ви подивитесь на те, що ви зробили, і ви такі: блін, я така молодець, я все зробила, я зробила так швидко, так якісно, супер. Тобто ви будете натхненні, у вас також може появитись оцей дофамін. Не відволікайтесь ні на що. Робіть спершу головні завдання, потім другорядні. Не розтягуйте якусь одну маленьку задачку на весь день, не переривайте оцей процес роботи. Якісна робота – це робота, при якій ви не прокрастинуєте. Якщо ви оці всі пункти візьмете до уваги, дійсно будете сфокусованими, дійсно будете сконцентрованими, то вам буде легше виконувати певну складну роботу. На цьому все. Сподіваюся, що я була для вас корисна. Якщо була, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і до наступної зустрічі!